Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, один із найгрізніших панчерів історії суперважкої ваги Деонтей Уайлдер розповів про нюанси, які можуть відбутися під час бою Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, який пройде сімнадцятого лютого. У цьому бою шанси п'ятдесят на п'ятдесят, може статися все, що завгодно. Люди дивляться на габарити Ф'юрі як на велику перевагу, але це не обов'язково має значення, тому що Усик може зайняти низьку стійку, через що Тайсону буде важко до нього дотягнутися. І якщо Усик зможе зближуватись і йти дуже швидко, то мені здається, що швидкість може стати важливим фактором. Для мене тут п'ятдесят на п'ятдесят, і я радий, що цей поєдинок нарешті відбудеться, завдяки чому ми отримаємо всі пояси в одному місці. Таким чином, мені простіше битися за об'єднання цих титулів, мені не доведеться битися з різними чемпіонами, які від мене бігають, оскільки бачили, що я зробив зі своїм останнім суперником. Уайлдер додав, що на його думку переможе той, хто краще почуватиметься напередодні бою. Чесно кажучи, я не знаю, хто виграє цей бій, будь-який з них може перемогти. Все залежить від того, хто почуватиметься краще, коли прийде час. Головне, як ти почуваєшся, коли настає час битися. Це чесна гра для кожного з них, кожен може перемогти. Як стало відомо з інформації від порталу Ready to Fight, директор тренерського штабу Олександра Усика Сергій Лапін шукає спаринг-партнерів для свого підопічного. Параметри спаринг-партнерів наступні. Лівостороння стійка, правша, зріст двісті — двісті десять сантиметрів, розмах рук двісті — двісті шістнадцять сантиметрів, вага від сімдесяти дев'яти з половиною кілограмів до дев'яноста вісьми кілограмів. Щось в Усика будуть занадто легкі спаринг-партнери, як ви думаєте? Також потрібен різний рівень підготовки. Ціна за один спаринг чотириста доларів. Ну все, хлопці, я й сам не проти, хай виносять мене. Відбуваються спаринги в іспанській Валенції, де, власне, готується Усик. Наразі з ним тренується інший український боксер першого середнього дивізіону Дмитро Митрофанов, про що повідомив промоутер Олександр Красюк. В той же час шведський суперважкоатлет Отто Валлін поділився своєю думкою щодо майбутнього поєдинку проти екс-чемпіона світу Ентоні Джошуа. Валлін упевнений, що Ей Джей не встигне підготуватися до їхнього бою. Я відчуваю, що це для нього короткий термін. Джошуа знову працює з новим тренером, і я не думаю, що він у хорошому становищі. Все ж таки, йому доведеться підготуватися в досить короткий термін до бою проти Шульги. Це не дуже хороша ідея, і я покажу чому. Нагадаю, що Джошуа та Валлін проведуть поєдинок двадцять третього грудня в Саудівській Аравії. А подивитися бій можна буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. Валлін також додав, що після їхнього бою Джошуа нарешті зрозуміє, що його час закінчився і треба піти. Безперечно, я впевнений у перемозі. Інакше я б не погодився на бій. Я так довго на це чекав. Я не піду без перемоги. У мене був чудовий поєдинок з Ф'юрі, але я програв, такого не повториться. Я відчуваю, що готовий і отримую належну повагу. Думаю, що настав час для Джошуа піти. Він був хорошим бійцем і заслуговує на повагу. Його час добігає кінця, а мій тільки починається. На відміну від Валліна, інший учасник грудневого мегатурніру Деонтей Уайлдер вважає, що Ентоні Джошуа втратив повагу, яку він мав у найкращі роки його кар'єри. Мені не потрібно зачіпати Джошуа. Здається, що багато інших бійців вже гонять на нього. Схоже, що він втратив колишню повагу. Багато хто ставиться до нього неповажно і каже різні речі. Я думаю, що ця зміна думки його розчаровує. Раніше всі поважали його, а тепер він кілька разів програв і всі думають, наскільки він уразливий і що вони можуть його побити. Тому вони несуть нісенітницю на його адресу, щоб дістатися до нього.
Уайлдер також погодився зі своїм конкурентом з дивізіону Джарреллом Міллером, який раніше затіяв суперечку з Ентоні Джошуа на прес-конференції. Зокрема, Міллер звинуватив Ей Джея в тому, що він боїться битися з Уайлдером. І бронзовий бомбардувальник повністю поділяє думку Джаррелла. Я думаю, що шокував багатьох, коли поводився на прес-конференції холоднокровно, спокійно і зібрано. Але я поводжуся так весь день. Є час і місце для різних речей, але той момент був не для того, щоб виходити і говорити «Я чекав тебе, Ей Джей». Або щось на зразок того, що сказав Джаррелл Міллер. Я не маю нічого говорити, усі сказали те, що треба було сказати, особливо Міллер. Я терпіти його не можу, але він сказав правду про Ей Джея. Окрім цього, Уайлдер пояснив, чому Еді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа, досі не хоче організувати їхнє очне протистояння. Еді Хірн, як і раніше, не хоче, щоб я побився з Ентоні Джошуа. При цьому він розуміє, що цей бій відбудеться у будь-якому випадку. Він не хоче цього бою, бо не впевнений у своєму продукті. Джошуа єдиний боєць, який заробляє гроші в Matchroom. Вони не хочуть, щоб їхній бізнес зіткнувся зі мною, людиною, яка може покласти край його кар'єрі. Щодо Джаррелла Міллера, то одіозний боксер розповів, чому не став чіпляти Деонтея Уайлдера на прес-конференції у Лондоні. Конфлікт з Уайлдером не закінчено, але я бачив Деонтея та його тренера. Я давно знаю Маліка Скотта, і коли він подивився на мене, то здавався шокованим. Деонтей Уайлдер дивився на мене, і мені здається, ми знаємо, що зараз стоїть на кону. Ми два єдині американці в цьому карді, і він дотримувався дистанції, так що я дійсно нічого йому не сказав. Однозначно, мене більше цікавить особиста вендета Еді Хірну та Ентоні Джошуа, це сто відсотків. Я думаю, що в якийсь момент ми з Деонтеєм зустрінемося, але зараз я націлений на титульний бій або на голову Ей Джея і крапка. Міллер також впевнений, що переможе Дюбуа, оскільки, на його думку, британський боксер схильний здаватися в складних ситуаціях. Я радий, що Дюбуа погодився на цей бій, але він дурень, якщо це зробив, тому що я надеру йому дупу. Він добре розпочав бій з Усиком, але важливо не як ти почнеш, а як закінчиш. Ми бачили, що Даніель Дюбуа дуже схильний здаватися. Коли спочатку все йде за його планом, він тухне. Він доніс добрий удар по корпусу, а перед тим у їхньому бою з Усиком були гойдалки. Але коли після цього удару не відкрили рахунок, Дюбуа був ментально надламаний. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!